Надія Брацлавського спортивного ліцею. Слухайте всі, хто жити охочий.
Відкрийте душі, відкрийте очі.
Ми вам сьогодні покажемо сюжети.
В чому здоров'я і щастя секрети?
На землю приходиш, людино, для того,
щоб жити здоровим, відміряне Богом.
Школа, навчання, робота, сім'я.
Ось перспектива, людино, твоя.
Коли молодий, не страшні перешкоди.
Ти повний енергії і сил від природи.
І хай негатив не приваблює близько.
Повз нього пройди, не скорися під тиском.
Звичкам шкідливим ви не здавайтесь.
Комп'ютер вивчайте та не зазнавайтесь.
Пам'ятай, не займай, пам'ятай, не пробуй.
Ми, агітбригада, говоримо вам.
Доброго здоров'я!
Наш девіз за молодість і майбуття.
За здоровий спосіб життя!
Зараз я переконаюсь, усі дихайте, не дихайте, дихайте, не дихайте. Усе в порядку, відпочиньте. Дружно руки підіймайте. Опускайте, піднімайте. Це прекрасно, опускайте. Нахиліться, розігніться, нахиліться, розігніться. Станьте прямо, посміхніться. Бачу, всі веселі й здорові. До виступу всі готові?
Готові!
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі не стало сонце, як впливає на дитинство час. Кожен день знаки питання, знати все, в нас є бажання, все цікавить, все турбує нас. А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити, нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і уві сні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяєм, і разом співаєм пісні голосні. Парам, парам, пам, пай. Парам, парам, пам, пай. Парам, парам, пам, пам, парай. Пам, парам, пам, пай. Парам, парам, пам, пай. Парам, парам, пам, пай. Парам, Пам-пам-пам-парай, пам-парам-пам-пай. Де було літо узимку, чому грім на небі гримнув, хто залишив на стежині слід? Кого з нас є більше сили і чому птах має крила, як з'явились ми малі на світ? А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити, нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяє, і разом співаєм пісні голосні.
Так поясніть нам, чому як ракета не можемо літати? І коли кажуть сидіти, нам хочеться завжди стрибати. Після дощу із вікна чи можливо рослинку дістати? Так, ми чомучки, нам просто треба все знати.
А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити, нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяєм, і разом співаєм пісні голосні. Парам, парам, пам, пай. Парам, парам, пам, пай. Парам, парам, пам, пам, парай. Пам, парам, пам, пай.
Казковій державі жили-були нерозлучні друзі, вітаміни. Якось вони посперечалися, хто з них найкорисніший. Давайте допоможемо їм розібратись.
Добрий день! Пізнали нас? Ми вітаміни, дуже корисні для людини. Я вітамін А, сприяю росту, допомагаю нормальному зору. Мене багато в моркві, маслі, сирі, яйцях, печінці, помідорах, зеленій цибулі, гарбузі, риб'ячому жирі.
А я вітамін Б, дуже потрібний для розумової і фізичної праці, поліпшення травлення. Є я в житному хлібі, вівсяній та гречаних крупах, у горосі, квасолі, жовтку яєць, печінці, м'ясі.
А я вітамін С запобігає простуді, поліпшує кровообіг, сприяє росту, лікує цинку. Багато мною капуста, картопля, помідори, цибуля, щавель, шипшина, чорна смородина.
А я вітамін Д, зміцнює кістки, живу в молоці, печінці, рибячому жирі, житньому хлібі. Хто дружить із нами буде, всі незгоди позабуде, виросте міцним, здоровим, переможе всі хвороби.
Дякуємо, любі друзі, за таку гарну розповідь. То який вітамін найкорисніший? Ну, звичайно, усі вітаміни. Отож треба вживати різноманітну їжу, щоб збагатити свій організм вітамінами, необхідними для нормального росту і розвитку організму.
Цигани крадуть танки, ракети просто руками. Тут брат за брата нам дух не зламати, за синьо-жовтий стяг будем стояти.
Ми страшні воїни, ми на своїй землі будуть горіть чорти під джавелінами, під байрактарами. Попіл зігріємо, якщо буде холодно нам. Під вечір вип'єте коктейлі, у меню тільки коктейлі Молотова. Це за свободу, пацики весело з гумором розганяють орду.
Пазл золотого серця, сміх — запорука здоров'я.
Що робиш?
Прес качаю.
Що це?
Це корисно для здоров'я і для фігури.
Кинь посилання, я теж скачаю.
Спати на спині шкідливо для легенів, спати на животі шкідливо для кишечника, спати на лівому боці шкідливо для серця, спати на правому боці шкідливо для печінки. Журнал здоров'я бажаю вам приємних снів.
Танін брат, щоб здоровим стати, треба їсти все підряд і побільше спати. Так Василько і зробив. Враз як прокидався, щось жував і їв, і їв, просто запихався.
Зустрілися якось два зайці, в одного перебита лапа.
На полюванні?
На полюванні.
Мисливець?
Мисливець.
Підстрелив?
Ні, наступив.
Не здоровим бути. Це потрібно всім збагнути.
Бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий.
І думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька.
Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти.
А як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє.
Тому це запам'ятай і про здоров'я дбай.
Усе в житті піде чудово, якщо будеш ти здоровий.
І духовно, і фізично будеш людям симпатичний.
Бо як є. Ой.
Ти розумного навчайся, а шкідливого цурайся.
Бо пияцтво і тютюн є серед найгірших бід.
Бережіться цих хвороб, проживете сотні літ.
Друзі, бережіть здоров'я, зміцнюйте та примножуйте його.
Не витрачайте даремно цей безцінний скарб, дарований вам Богом та природою. І пам'ятай,
Все у ваших руках!
Життя — це можливість, скористайся нею.
Життя — це краса, милуйся нею.
Життя — це коштовність, бережи її.
Життя таке чудове, не згуби його.
Це твоє життя, борись за нього.
Ми за здоровий спосіб життя.
Приєднуйся до нас!
А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.